Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про тривогу. Тривога людини є нормальна і тривога людини є патологічна. Нормальна тривога, вона нас змушує рухатись, діяти. Патологічна тривога, вона навпаки стримує, зупиняє, як заморажує від дій. Інколи буває таке, що людина високотривожна і в неї навіть можуть бути соматичні прояви, з якими вона звертається до лікаря, там болить шлунок, болить серце, мігрені. І лікар може навіть нічого не знаходити, то ми кажемо, що такі люди, вони є високотривожними і у них є вже невротичний прояв. До невротичних розладів ми можемо віднести панічні розлади, фобічні розлади, обсесивно-компульсивні, генералізований тривожний розлад, ПТСР можемо туди ж віднести, розлад адаптації. Також важливо пам'ятати, і це дуже важливо для клієнтів чути, що неврози, вони зворотні, так само, як вони з'являються, так само, якщо працювати в тривалій психотерапії, інколи допомагаючи собі і медикаментозно, вони потрохи-потрохи зникають. Ми зараз живемо у тривожному світі, це правда. Ми живемо у війну. І всім нам треба вчитися якось жити зі своєю тривогою, шукати опори, стабілізувати свої стани, допомагати собі, оволодівати навичками саморегулювання, самоконтролю. Щоб рухатись далі, я пропоную для початку вам написати 5 слів, які асоціюються зі словом тривога. Ви можете поставити зараз відео на паузу, взяти аркуш, да, взяти ручку і написати ці 5 слів. Ви можете написати їх прямо в коменті під відео, я думаю, іншим людям також буде цікаво. Ну, тільки коли пишете, ви там не дивіться, що писав вже хтось до вас, що це був саме ваш асоціативний ряд. Перед тим, як записувати це відео, я навіть сіла і написала свої 5 слів асоціативних, які мені перші прийшли в голову так дуже швиденько. У мене це швидкість, серцебиття, сон, нудота, страх. А тепер давайте трохи використаємо метафоричні картинки і спробуємо розділити. Знайдіть на картинці, у нас буде портретна зараз колода, знайдіть на картинці я той, який ну, з нормальною тривогою, з звичайною тривогою, і я той, який вже з такою з патологічною тривогою, з токсичною для мене тривогою.
Знайдіть я з патологічною тривогою і я з нормальною тривогою. До речі, можете знайти також картинку «Я без тривоги». Хай буде у вас три картинки. Ви можете також поставити на паузу, вдивитись в цих людей, дати відповідь на питання спочатку про кожного з них, яка це людина, як вона себе там почуває, які в неї відчуття, які в неї тілесні відчуття, які в неї думки в цей момент. І так пройдіть по кожній картинці, подивіться, чим вони схожі, чим вони відрізняються. І для себе, так, давайте ви спочатку зробите самі, а потім вже послухайте мене, щоб мої якісь слова, вони не накладались на ваше сприйняття картинок. Тож я дивлюсь на картинку, мені хочеться спочатку себе знайти спокійною. От я зразу дала слово визначення, для мене бути без тривоги – це бути спокійною. Я бачу дві такі людини, я думаю, на кому зупинитись. Я бачу ось цього хлопчика першого, я бачу ось цю дівчинку. Все ж таки я зупинюсь на хлопчику. Для мене ця перша картинка – це я без тривоги. Це людина, яка кудись вона там дивиться назад, вона безстрашна, вона спокійна, вона розуміє, що в житті можуть траплятися якісь складнощі, труднощі, але в неї є така впевненість в собі, в своїх ресурсах, що вона через них проходить. Далі. Я в тривозі, яка для мене патологічна. Коли я думаю про себе в тривозі, яка для мене патологічна, мені прям тут дуже багато йде якихось картинок. Я подумала і про цього чоловіка, і про цього чоловіка, і потім сюди мій погляд. Але все ж таки це не те. Я гадаю, що та тривога, яка патологічна, якраз та дівчинка, яку я хотіла вибрати на спокій. Ось вона. Бо у цієї людини я бачу дуже високу тривогу всередині. Вона намагається заспокоїти, вона намагається себе стримати, але зсередини ця тривога її просто руйнує. І як би вона не робила вигляд, що все добре, що вона розслаблена, так заплющила очі, така в медитативному стані, ця тривога її доганяє у вісні і через тілесні відчуття.
І третя картинка, та тривога, яка є для мене нормальною. Так, я подумала зараз про цю ось жіночку. Я думаю, що ця жіночка, вона трохи хвилюється за своє здоров'я, тривожиться, вона знає, що вона вже не молода. Вона знає, що треба про себе турбуватися, проходити медогляд. Вона знає, що треба думати про свою старість, і вона вже про неї думала, в неї є, мені здається, якісь опори. Вона вміє добре обходитись зі своєю тривогою за своє здоров'я і своє життя. Що спільного між цими картинками? Для мене кожен з цих людей щось знає про себе і свої стани, і як з ними обходитись. Що відрізняє ці картинки? Якщо цей і цей вони діють, то ця тільки намагається заспокоїти себе думками, замість того, щоб направити цю енергію тривоги в якісь дії. Якщо так розібратися, під тривогою завжди є ще якісь почуття. Там може бути безсилля, дуже багато суму, може бути роздратування, почуття провини або навіть сором. Зараз ваше завдання буде подивитись на ту карту, в якій ви знайшли свою патологічну тривогу, подивитись на цю людину і сказати, які там ще є почуття, які там почуття сховані глибинні. І після того, як ви назвете ці почуття, що б я порадив цій людині? Коли я дивлюсь на свою дівчинку, я бачу там багато якогось суму і страху самотності. Я бачу багато суму з того приводу, що доводиться дуже багато в житті проходити самій. Я бачу смуток, я бачу безсилля і втрату надії. І якщо б я могла дати пораду цій дівчинці, я б сказала їй: не залишайся одна, йди до людей і проживай свої почуття разом з ними.
Тепер, коли ви краще познайомилися зі своєю патологічною тривогою, подивилися їй в обличчя за допомогою цієї картинки, згадайте про те, що в основі її формування лежить якийсь конфлікт, зовнішній чи внутрішній, може лежати якась травмуюча подія, може лежати якась криза, коли в нас недостатньо ресурсів для того, щоб з цією кризою впоратись і перейти в інший стан. Зазирніть всередину себе, дайте відповідь, що посилює цю тривогу і що з фону впливає на неї, які люди, події, а що зменшує цю тривогу. І давайте ми зараз відкриємо картинки і на кожній з них знайдемо щось, що може посилювати вашу тривогу, і щось, що може допомагати поратись з тривогою, обходитись з нею. Поставте на паузу, роздивіться кожну картинку. Можете взяти листочок, так само розділити його так на 9 частинок, щоб ви в кожній частинці написали, де ви бачите якийсь ресурс, щоб поратись, або де ви бачите щось, що вам не допомагає і що підсилює тривогу. Я буду це робити зараз спонтанно і знов-таки зробіть це спочатку самі, а потім послухайте мене, щоб трохи так звіритися, може у вас також щось доповниться. Перша картинка, я бачу дорослого і дитину. Досить небезпечно, тут плот, да, тут плаває акула, а дорослий спокійний. І я думаю, що мої діти, які поруч, вони є великим ресурсом, і вони справді більш допомагають мені поратись з тривогою і залишатися спокійною. Друга картинка, я бачу тут якийсь такий маяк, протягнута ручка. І я думаю про те, що це якісь такі мої цілі, і коли я їх бачу, бачу чітко, бачу, як їх досягти, навіть, да, там перейшовши через океан, через якусь велику таку відстань, я все одно, дивлячись на ці цілі, відчуваю себе більш спокійно. Третя картинка. Я бачу тут таку драбиночку, бачу, як такі крила ангелу. І я чомусь відразу подумала про якусь духовність, я подумала про Бога, про Біблію. Я подумала навіть про те, як тривога може бути поруч з депресією, як ти можеш сидіти в ямі такій і через якісь такі духовні смисли ти знаходиш опори і також можеш потрошки по цій драбинці вилазити.
Третя картиночка. Я бачу там людину, яка відпускає пташку. Мені здається, їй там досить безпечно, вона в красивому місці. Чомусь мені здається, що там майже завжди літо. І я думаю про якусь таку легкість, коли людина довіряє простору, світу. І коли я приймаю своє безсилля і думаю про те, що є речі, які зовсім від мене не залежать, і мені важливо приймати це, мені стає легше, і це дозволяє мені поратися зі своєю тривогою. Тут я бачу гроші, вони тут розсипаються такі, да? І я тут справді думаю про гроші. І думаю, що думки про гроші – це більше те, що викликає мою тривогу, не дивлячись на те, навіть коли вони в мене є в достатній кількості. Сама думка про гроші, вона так змушує мобілізуватися. Тут я думаю про стосунки з чоловіком, який зараз на відстані. Десь це підсилює мою тривогу, бо я думаю про те, що ми можемо продовжувати жити так багато років. Десь навпаки, коли я взагалі думаю про те, що він в мене є, він думає про мене, ми спілкуємось, ми підтримуємо один одного. Тут стає добре, тепло, і тут моя тривога стає менше. На наступній картинці я бачу забор, який розділяє двох людей. І я думаю про те, що коли мені не вдається зустрітись з людиною, зустрітись емоційно, з якою хочеться, коли я себе стримую від контакту з людьми, да, пройти там по цій стежинці, підійти ближче до людини, то це погано впливає на мій фон емоційний. Мені краще, коли є сміливість йти до людей, тоді моя тривога менша. Наступна картинка. Я бачу там вогонь і воду. Для мене це як про якусь агресію. Коли її багато, я тривожусь. Так, вона дуже сильно роздуває тривогу.
На останній картинці я бачу пару, яка зустрілась, коли я все ж таки мрію про те, що війна скінчиться і всі ми будемо поруч зі своїми близькими, мені стає тепло і моя тривога стає менше. На мою тривогу впливає і робить її менше мої діти, коли я фокусуюсь на своїх цілях, коли я молюсь і думаю про Бога, коли я можу прийняти своє безсилля і відпустити контроль, коли я менше думаю про гроші, коли я фокусуюсь на своїх стосунках, коли йду до людей, а не стримую себе від контакту з людьми, коли намагаюся бути далі від поля агресії, коли вірю в те, що війна скінчиться, і всі ми будемо разом зі своїми близькими. Звичайно, наше життя продовжується і трапляються нові події, нові стресові фактори, нові кризи, нові можуть бути травматичні навіть епізоди. І виникає новий якийсь тривожний фон, старі причини наших тривог, вони залишаються позаду, нові десь з'являються. І дуже важливо, як я зараз дивилась на ці картинки і казала про свої ресурси, то це на момент тут і зараз. Завтра може бути якось інакше, післязавтра ще інакше. Важливо постійно звірятись з собою в момент тут і зараз, в момент виникнення тривоги. Тож, як я пораюсь зі своєю тривогою на момент тут і зараз? Коли я починаю помічати, що моя тривога на високому рівні, я запитую себе, що зараз відбувається в фоні? Сьогодні, що в ньому відбувається? Яку я чула інформацію, з якими людьми я спілкувалась, як я спала, як я поїла, що трапилось зараз, що я цю тривогу зараз побачила. Далі я себе запитую, що зі мною відбувається на тілесному рівні, чи можу я потурбуватись якось про своє тіло. Якщо мені хочеться рухатись в цій тривогі, як я можу більше порухатись? Якщо мені хочеться зупинитись і розслабити свої м'язи, як я можу це зробити? Далі я себе запитую, що зі мною відбувається на ментальному рівні, які мої думки підвищують цю ж тривогу, а від яких думок мені стає легше, спокійніше, які для мене думки є опорними.
І потім я запитую себе, а які ще більш глибинні емоції ховаються там під тривогою, на які мої потреби вони мені вказують. І як я можу обходитись з цими емоціями, усвідомити їх, прожити їх, поговорити з кимось про них. Таким чином, коли я проходжу по всіх рівнях – тілесному, емоційному, когнітивному, я вже знаходжу для себе опори для спокою, рівноваги і для того, щоб рухатись далі на меншому рівні тривоги, вже в такій більш нормальній тривозі. Наскільки нормальна вона може бути на сьогоднішній день. Якщо у вас є панічні атаки, панічний розлад, обсесивно-компульсивний розлад, якщо ви бачите вже за собою такі приступи іпохондрії, будь ласка, не треба чекати. Ідіть в регулярну психотерапію, досліджуйте свою тривогу, досліджуйте фон свого життя, досліджуйте, які стресові події, чи кризи, чи травми привели вас в цю точку. Вибудовуйте разом з терапевтом опори, як ви можете допомагати собі, як ви можете шукати і підтримувати себе. Займіться своїм здоров'ям. Це так важливо сьогодні. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було вам корисним. Наступного разу поговоримо з вами про депресію.